Київщина зустріла ворога з перших днів повномасштабного вторгнення росіян і стала форпостом оборони столиці нашого серця. Внаслідок військової агресії росіян 65% Київщини було зруйновано. Загалом повністю або частково знищено понад 27 тисяч об'єктів. Основна частина, понад 24 тисячі, це житло. Пріоритет – це відновлення критичної інфраструктури та відбудова житла. Це базові умови для повернення українців додому. Відновлення пошкодженого відбувається як за кошти, виділені з резервного фонду держбюджету, як і обласного та місцевих бюджетів, а також за допомогою урядових програм та за сприяння міжнародних організацій та фондів. Безумовно, тема відновлення є однією з найбільш актуальних для нашого суспільства. Тому Київська обласна військова адміністрація приділяє особливу увагу інформуванню населення щодо ходу відбудови. Зупинюсь коротко на тому, що відбудували протягом 2022 року за кошти, виділені з резервного фонду держбюджету. Зокрема, було відновлено більше тисячі об'єктів в тих районах Київщини, які найбільше постраждали внаслідок військової агресії росіян. Загальна сума понад 740 мільйонів гривень. Масштаби руйнувань колосальні, а тому в першу чергу проводились поточні ремонти багатоквартирних будинків та приватного житла. Це майже 80% від загального обсягу виконаних робіт. Крім того, відремонтували і відновили школи, дитячі садочки та лікарні, адміністративні будинки тощо. Ефективне відновлення – це не лише про швидкість, це насамперед про зміну підходів на всіх етапах робіт. Це те, чого від нас вимагають як наші громадяни, так і міжнародні партнери. Тому наші принципи – це ефективне використання коштів, максимальна відкритість та прозорість, публічність та повна підзвітність. Саме тому всі об'єкти, які були відновлені протягом 2022 року за кошти, виділені з резервного фонду держбюджету, вже внесені до каталогу відновлення області. Ознайомитись з ним можна на офіційному веб-порталі Київської обласної військової адміністрації.
Кожен охочий може побачити, що було зроблено за 2022 рік. По кожному об'єкту є конкретна інформація, хто робив, що робили, які кошти витрачені. Аналогічний каталог об'єктів, виконаних у 2023 році, згодом також буде оприлюднено на офіційному сайті. Ще один важливий принцип – якість відбудови. Всі об'єкти проходять належний технічний нагляд протягом усього періоду будівництва. Для контролю за якістю вже створені спеціальні комісії у складі представників місцевого самоврядування, підрядних організацій та балансоутримувачів об'єктів. Вони реагують на всі скарги, всі недоліки фіксуються і передаються підрядникам, щоб ті оперативно їх усували. Всіма недоброчесними підрядними організаціями вже займаються правоохоронні органи Київської області. Обласна військова адміністрація надає всебічну підтримку правоохоронцям. Про всі факти виявлених порушень ми також відразу оперативно повідомляємо і передаємо до правоохоронних органів. Крім того, в Київській обласній військовій адміністрації діє і працює гаряча лінія. Її телефон 044 363 07 43. За цим номером кожен житель постраждалих населених пунктів Київської області може звернутися із зауваженням щодо якості проведеного ремонту чи з іншими питаннями, що стосуються відбудови. Наше завдання – це не залишити жодних шансів для зловживань та маніпуляцій на питаннях відбудови. Процес відновлення Київської області триває.